2 плюс 2 буде 4, а 95 плюс 35 буде 130. Уявляєте, яка велика різниця? Ви говорите дуже часто, клієнти пишуть, у мене немає, просто натрапила тільки, що Укрпошту відправляєте. Ну, люди добрі, ну, відправляємо ми всі Укрпоштою, користуємося ми Укрпоштою, но є плюс 35 гривень, і вам Нова пошта, кур'єр привезе додому. Ви розумієте? І максимум троє суток вона буде в дорозі, тому що на села або із села відправка, або на село. Ну, якби один день, там вони ж не кожен день буває відкрита пошта, і не кожен день кур'єр приїжджає. Якщо у селі навіть немає відділення, то кур'єр вам привезе за 35 гривень. Наприклад, там 30 кілометрів, чи 40 кілометрів, чи 25, чи 5 кілометрів. Він буде везти за 35 гривень. Ви уявляєте, вам поїхати в районний центр і забрати посилку обійдеться, ну, півтисячі це точно. Ну, плюс-мінус, да, так уже не будемо. Всі знають, які ціни на машини, в кого немає автобусів, тому що я впевнена, що в багатьох селах немає автобусів, тому що вони, як виразилися, нерентабельні. Представляєте, люди живуть у селі, а автобус нерентабельний. <laughs> Коротше, прочитали, да, мої думки? І тепер люди повинні платити, ну, на таксі, щоб добратися до району. От так от. Тому не думайте, що Нова пошта – це дуже дорого. Завжди за комфорт і за якість треба чуть-чуть дороже заплатити. Ну, платить, як знаєте, як кажуть, що бідний платить двічі. Десь отак воно і є. Ви ж заказали, воно пропало, там ще щось. А потім ви ж його ще раз заказуєте, бо ви ж хочете цю рослину. А вона там чи не прижилася, чи продавець її запакувала, зволожила, все добре, зробила, а вона півтора тижня їздила, десь їздила. <laughs> От такі діла. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Бажаєте замовити мої рослини на опт чи поштучну відправка Новою поштою і Укр відправляю, в залежності, яка рослина, і якщо, ну, ви поняли, якщо це закрита коренева, то можна і так. Недалеко можна і відкриту. Всі ситуації можна вирішити, про всі ситуації можна договоритися. І всі ці питання вирішуються між покупцем і між продавцем. Пам'ятайте про це завжди. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого.